Всіх вітаю! Продовжуємо традицію психобалакалки. Зараз ми з моєю подружкою Іринкою продовжимо нашу традицію. Будемо сьогодні балакати на якусь тему. Зараз вона до нас доєднається. Угу. О! Всіх вітаю! Приємно бачити. І глядачі, наші великі глядачі, поціновувачі, запропонували нам поговорити сьогодні про ресурс.
Да. Привіт, всім привіт. Чутно, видно, я тебе чую, бачу.
Привіт, Ірусік.
Так, про ресурси ми одразу занурюємося в цю тему, в цю бесіду про ресурси. Ти знаєш, я прям щойно згадала, бо я сиділа дещо тут малювала про цей ресурс, і я згадала, як на нашій учобі, коли ми з тобою вчилися на кібернетиці, у тебе є такий талант і така здібність, коли щось дуже складне, та дискретна математика, і були навіть такі моменти, що я там щось не розуміла, і ти могла це так розкласти і розказати на такі цеглиночки, що ставало так, тю, ну тут все просто, тут же ж А, тут Б.
Хвали мене, хвали мене.
Ні, так було. Тут треба той поставити там, і так, і все одразу ставало дуже логічно. І от я думала, чи вийде в нас трошки з ресурсом розібрати це, бо багато таких штук, які вони присутні.
Давай пробувати.
Да, вони присутні.
Давай пробувати.
Дивись, от зараз війна, складна ситуація. Всі трохи контужені, всі перебувають у стані частково виживання, але хочеться не тільки виживати, а й жити. Ми не заплющуємо очі на те, що відбувається, але ми не занурюємося 100% так, щоб бути в такому жахливому стані виживання. І тут з'являється пан ресурс. І пан ресурс каже: слухай, ну, я б з'явився, але ти не знаєш, чого ти хочеш. Ти не знаєш, що ти хочеш, то пан ресурс такий, він дуже такий маленький. Це така як кулька енергії. Ну, так я собі уявляю, це така кулька енергії. Ця кулька, вона з'являється, коли ти знаєш, так, я хочу це, я рухаюсь в цьому напрямку, і оце бажання рухатись в цьому напрямку і дає мені цю кульку ресурсу. З іншого боку,
Це ти говориш тільки про одну частину. Я розумію, про що ти, але вже якщо ти запропонувала якось розкласти, щоб ми бачили цілісну картину, то я пропоную подивитися взагалі на тему, коли в мене є ресурс. Я би собі так уявила, що людина – це якась умовна ємність, і той ресурс життєвий до нас затікає і витікає кудись на щось. І в ємності залишається ресурс в тому випадку, якщо оцей баланс, затікає достатньо, більше, ніж витікає, наприклад, або рівно з тим, як витікає. І тоді ми можемо дивитися, коли ми говоримо про ресурс, в два основних напрямка. Перший напрямок, де ми його втрачаємо, і другий напрямок, де ми можемо його отримати.
Тобто ми ходимо і записуємо.
Оце
Так, зайшла Іра в соцмережі, подивилася на сусіда, ой, так погано стало, так погано стало, <laughs> потік мій ресурс.
<clears throat> можна і так, можна спостерігати.
А тепер я зайшла, подивилася там туди, і я розумію, о, мене це мотивує, я теж так хочу. І це я, ну, це такий, може, приклад не дуже вдалий, але все рівно так працює. Тобто люба діяльність, яку я роблю, вона або мені приносить цей ресурс, збагачує його, або я тут його зливаю. І я можу це зробити своєю звичкою, тому я це можу не помічати.
З однієї сторони так, але я би подивилася ще ширше. Це не тільки діяльність.
Давай. Давай. Думки.
Взагалі ресурси – це штука, от як ми відчуваємо, да, що в нас є ресурс?
Думки.
Це щось таке, як енергія, дійсно, незрозуміло як.
Ну, це вогник. Так, енергія, вогник.
Угу. І ми втрачаємо дуже часто навіть от у нас на недіяльність, на стримування. Якщо говорити про втрату ресурсу, то це не обов'язково якась діяльність, де ми щось витрачаємо. Якщо я, наприклад, пішла, зробила якусь роботу, втратила ресурс, то це, в принципі, такий ресурс, який потім мені повертається дуже часто завдяки результатам моєї роботи. А от де головний, якщо ми маємо всього там трошечки часу, то я б краще звернула увагу на те місце, де ми його зливаємо на, наприклад, стримування себе. Стримування себе, пригнічення себе, лякання себе, недавання собі.
Така неявний такий, начебто, неявна така штука.
Так. Так. На проживання неприємних емоцій теж іде ресурс. Ну, але навіть не на проживання, от таке в прямому, це звичайно, а на те, щоб не проживати ці емоції. От, наприклад, є там почуття провини чи почуття горя, а ми не готові з цим стикнутися, то психіка нас захищає, і ми робимо все, щоб завгодно, щоб туди не дивитися. І наче є такий шкаф, в якому ці всі скелети заховані, вони нікуди не ділися. Вони там є, але ми витрачаємо скажену кількість ресурсу, щоб туди не дивитися. А крутіше було би відкрити той шкаф, пережити це все і
Ну, це і цю штуку самостійно зробити нереально. Чи реально?
можна. Ти знаєш, всі події, які в нашому житті будуть з нами траплятися, якщо вони якимось чином будуть нагадувати нам ту ситуацію, де виникла перша ця первинна емоція, ми будемо кожен раз тригеруватися, і десь там на задвірках моєї підсвідомості винирне до нас і частина мого горювання колишнього. Ну, наприклад, зайшла я в маршрутку, наступила мені тьотя на ногу, і я накричала на неї так, наче вона мені все життя перепсувала.
А питання в тому, що я посварилася з чоловіком, а до того в мене на роботі якісь проблеми, а до того я там десь втратила гроші.
Так.
І от воно все-все-все накопичилося і на ту бідну нещасну жінку злилося. Так теж можна, не екологічно, але можна трошечки перепроживати.
Ну, це так і працює, це так і працює, це так в родині ми робимо. І тут ми виробляємо певну звичку.
Так. Так.
Ми починаємо там кричати на дітей, ні з того, ні з того.
Але
Хоча діти тут взагалі не при чому.
так, це ми говоримо про негативний спосіб. Так. А є ж ще більш-менш позитивний. Наприклад, дивлюсь я кіно. І там схожа ситуація, як у мене була, коли мене там хтось кинув. І я плачу, але я плачу не про героїню.
А про себе.
Я плачу про себе тут. І це допомагає мені трошечки прогорювати і заспокоїтися, наприклад.
Угу.
Ну, але це ми говоримо про такі природні способи, які наша психіка має для того, щоб це все. Але в цілому просто хоча б побачити.
Дивись, тобто головне, ти одне з таких головних штук, що ми витрачаємо багато енергії, коли ми щось зажимаємо, стримуємо.
Так, на те, щоб не прожити або втікти від чогось.
Так. І дивись, ще, ми зараз повернемося до стану війни. Це так і є, ти згодна з тим, що зараз взагалі у всіх рівень цього ресурсу, цієї енергії, він реально набагато менше, ніж у нас було це до війни.
Ну, є ж природні чинники.
Бо ми, да. Тобто ми це, ну, у нас це просто прибуває кожен день, і ми начебто вже адаптувалися, але все рівно ми як таракани трошки, ну, адаптувалися, але це від цього нам ми поки що нічого такого не здобули. Тобто ми зрозуміли, ага, нас було 100, а в когось до війни було не 100, а 75, то тепер стало 60%. І ці 60% ми маємо дуже розумно витрачати. <laughs> Чи збагачувати.
Ну, я не знаю, ну, ми по природі зараз не можемо так багато витрачати, ну, в нас не вийде. Ну, як можна витратити те, чого в мене немає? Але все одно важливо подивитися, де я себе лякаю, де я недопрожила. Це ми, ну, зараз, на жаль, в цій ситуації, яка в нас є, я не бачу, як можна не витрачати ресурс. Ми кожен день відчуваємо горе, ми кожен день відчуваємо, хто там якісь ще токсичні почуття, там, сорому, провини, страху. І, ну, це дійсно дуже затратні почуття. І на них нам треба більше ресурсу, ніж в звичайному житті. А, на жаль, на отримання позитиву зараз стоїть заборона.
Ми собі не дозволяємо це.
Як я можу радіти?
Як я можу зараз це...
Так, як я можу радіти, коли дітям якимось там погано? Як я можу радіти, коли чоловік на фронті? Як я можу радіти, коли в країні війна? Як я можу радіти за кордоном, коли в моїй країні там щось трапилося? І це мало того, що в нас і так його мало, того ресурсу, так зараз ми ще собі його забороняємо, а нам його треба потрійно, ну, плодити нам його треба.
Тому що якось все одно працює синергія. Якщо в мене є ресурс, то тоді я можу дати щось дитині і допомогти дитині з чимось впоратися. І коли чоловік повертається з фронту або хоча б пише мені, я теж можу дати йому ресурс, а не розвалитися, він має ще й мене втішати.
Угу.
І так воно якось працює. Ми тоді можемо піти на роботу, заробити гроші, щось задонатити, десь заволонтерити. Бо, на жаль, ми дуже швидко вигоримо так. І так відбувається.
Ну, і це так відбувається. Так, у нас зараз дуже підвищений рівень, ми дратуємося, ну, ми як відкриті такі дротики, ми один на одного гримаємо, нам легко так запалитися, загорітися з нічого. Тобто це рівень роздратованості, це теж, ну, про що він нам говорить, що в нас, і ми витрачаємо цей ресурс.
Так. Роздратованість – це такий з елементів агресії, швидше всього стриманої, або десь ми витратилися занадто, або щось таке вже є, що підступає, ми його ще не помітили. Ну, там це зверхньо, туди треба ритися і дивитися, що там. Всі зараз зриваються, у всіх, ну, не всі зриваються. Відчуття недостатку ресурсу відчуває більша частина людей. І не тільки в Україні.
Або буває так, зранку ти такий весь скачеш, весь в ресурсі, плани настроїв, написав, роздумав, так, і хоп, тут, коротше, 2 години або півтретього, і ти такий щук, а тобі ще півдня ходити треба, а ти вже такий, ну, нікакой. І оці, ну, так би, такі оці гойдалки вверх-вниз, плачу, сміюсь, це...
Так. Та, а що ще цікаво, що наші стандартні способи отримати, ну такі костилики, які ми застосовували в стандартному житті нашому до цієї...
От у мене так, оце про ці стандарти. У мене був такий список, де я собі можу якимись маленькими штучками робити приємно, з чого я якби отримала таку підпитку, тобто я собі сама могла підпитати якусь енергію. Десь там посидіти спокійно з книжкою, так наодинці 10 хвилин, це для мене велика цінність. Або, ну, такі, в мене був прям список таких штук. Ну, зараз ці штуки, вони, ну, не працюють. Мені треба якісь нові штуки робити, якісь нові штуки,
Треба шукати. Треба шукати обов'язково, тому що, правда, старі дуже часто не працюють.
так, у всіх сферах. Так.
Угу. Не працюють вони по багатьом причинам, і ми можемо тут зануритися в нейропсихологію, подивитися, які гормончики як виділяються і що їх глушить. Але питання в тому, що в нас повибивали опори, ті опори, на які ми колись спиралися, а для людської психіки все, що невідоме, навіть якщо воно хороше, воно дуже лякаюче і дуже затратне, тому ми погано себе відчуваємо в чомусь невідомому, частіше всього.
Угу.
І тому нам треба шукати нові опори. На жаль, у зовнішньому світі їх стає все менше. Опора повинна, по ідеї, в ідеалі переміститися всередину.
Так, буде краще, начебто так, якщо так порозуміти.
Ну, це як зразок Франкла, да, про концтабор, що він, незважаючи на все, що нас оточує, він шукав цю опору всередині і на ній тримався.
Так, і всередині, але він шукав опору в майбутньому. Ще теж була в них така крута опора. Вони шукали в майбутньому або в минулому.
Надія.
Те, що зазвичай в простому, звичайному житті, ну, психологи намагаються повернути людину в тут і зараз, а вони тікали від тут і зараз в майбутнє або в минуле. В нас трошки, ну, теж може бути застосований цей метод, але все ж зараз все веде до того, що, наприклад, на будинок свій, на свою сім'ю, на свої стосунки, на свою роботу, на свої таланти, навіть на це все ми, на жаль, не завжди можемо покладатися, бо ми не знаємо, як воно буде завтра. Ми можемо покладатися тільки на все те, що всередині в мене, тобто на мої способи резилієнсу, стресостійкості, на те, що я знаю, що в мене є досвід, коли я щось втрачала, а потім його набувала, наприклад. На те, що я знаю, що в мене є досвід вибудовування нових стосунків, ремонтування якихось проблем в стосунках, на те, що моя бабуся вижила, мій дідусь вижив, вся Україна виживала, на якийсь досвід, коли в нас там розвалився Союз, і в нас теж вимикали.
Ну, тому зараз, наприклад, дуже популярні книги про те, як про останнє сторіччя, як проживали українці Голодомор, як їх постійно вбивали, вбивали, але все рівно вони оживали. Тобто зараз, ну, здається, це такі жахіття, вони в нас і зараз хватаються життя, але все рівно, ну, усвідомлення, перечитування, це воно дає оцю опору. Якусь, ну, мені дає опору.
Ну, комусь дає опору, а комусь тригерить.
Ага, ну да, у всіх по-різному.
Комусь дає опору, когось тригерить. Так. Тому тут така дуже треба обережно, але взагалі повернутися до своєї родини, подивитися до свого роду і зрозуміти, що вони вижили, а отже ця сила в мене в доступі, то це дуже крута штука. Крім родової системи, в мене є власний досвід мого життя, як я впоралася. Крім того, зараз вже коли оце на початку війни було одне, а зараз, коли вже майже рік пройшов рік війни, оцеї активної фази, то ми вже можемо спиратися на цей досвід навіть цього року. Так, дивись, як багато людей змогли вижити в тих умовах, в яких раніше вони себе навіть не уявляли. Вони зробили щось таке, що для них було над. І на це варто спиратися, це варто собі присвоїти і побачити, я впоралася. А якщо я з цим впоралася, то я й далі можу впоратися.
Ну, це ти говориш про цінування себе, тобто звертати, не обесцінювати себе і свою діяльність, і свої знання, а навпаки, відмічати їх, бачити і триматися за них.
Ну, так, звичайно. <clears throat> Але взагалі варто шукати. І невідомо, що вас, власне, кожну людину може порадувати.
Так, у кожної буде по-різному, да, у кожного буде по-різному, ну.
Так, став ресурсом. Я роблю собі кольори якісь, і вони мене надихають. Така проста штука, а воно мене надихає. Хтось робить собі душ з чимось там. І неважливо, що це. Я навіть нещодавно слухала одного психолога, він каже, перше, що я вам можу порадити з 5 способів, як швидко відновити свій ресурс, це поїсти. Я так, а-а!
О, хороший психолог, <laughs> давай, нам насипай.
Так, в звичайному житті ми кажемо, не можна заїдати стрес, ну бо це там не дуже ефективний адаптивний механізм. Але якщо під час війни вам допомагає їжа, то краще набрати декілька лишніх кілограмів, ніж постійно проживати цей стрес. Тому що стрес, він дуже-дуже-дуже погано на нас впливає, на все наше здоров'я, на нашу психіку, на наш стан, на здатність взагалі витримувати це все. Тому, можливо, в цих словах є якась істина. Якщо вам щось допомагає, робіть це. Робіть це, якщо ви хочете робити це заради себе, робіть це заради чого завгодно. Заради своїх дітей, заради майбутнього, заради воїнів на фронті.
Ну, треба відмічати просто, тобто любу дію, яку ти робиш, або ти не робиш, ну, задавати собі питання, навіщо я це роблю і що мені це дає, до чого це мене веде. Ну, не постійно, бо це неможливо зробити.
Не знаю, треба задавати. Радує, роби.
Ні, ну дивись, ми всі люди звички, ми всі, наша, ну, людина, вона любить звички, вона любить оце, щоб постійно однаково. Тобто я ще нікого не зустрічала, хто б кожен день робив такі зовсім не пов'язані речі з вчорашнім днем. Тобто ми хочемо бути в звичці, нам це знайомо, нам це безпечно. Але в цьому є сенс, але це така загроза, бо ти тоді не можеш, ну тобі важко щось змінити, бо ти вже звик. Ти звик щось робити з тим способом, яким ти робиш. І
Ну, зараз людей немає можливості дуже часто жити життя.
ця, ну так, війна порушила нам це, вона вибила багатьох людей ці звички, але все рівно люди, як таракани, вони їх швидко здобувають в тих обставинах, де вони знаходяться, і вони вже звикають жити так, як до цього не жили, але швидко, ну до чого я веду, що важко інколи зупинитися і подивитися на себе збоку, щоб витягти це.
Слухай, ну звички, це ж дуже круто. От ти ж сама сказала, що нам дуже вони потрібні. І зараз, коли в нас повибивали з ніг опору, якщо в мене буде кожен день якась звичка, то це ж прекрасно. Якщо є можливість робити щось в рутині, то людина може там сховатися і перечекати.
Ну так, але звичка звичці – це різниця. Наприклад, може бути звичка постійно читати новини і картавити себе, і корити себе, що ти не там, ти нічого не робиш.
А це, ну, це трошки про звичку.
Це теж звичка.
Ну, може, звичка, добре. Якщо така звичка, то, звісно, це поглинання.
Або звичка розмовляти на підвищених тонах. Може, її не було, але вона зараз з'явилася.
Ні, ну це ж не звичка. Може, ми різні речі називаємо звичками.
Це хіба звичка?
А це не звичка, ти що не знаєш людей, які розмовляють на підвищених тонах, і вони просто до цього звикли, і вони це не чують, що вони розмовляють на підвищених тонах постійно. Це теж є така звичка. Є звичка погано думати. Звичка є така, що ти про всіх думаєш погано, бо ти про себе думаєш погано, нікчема, дурне.
Ні, ну то тоді можна будь-який процес назвати звичкою, я тоді погоджуюся.
Ні, ну. <laughs> Ні, ну.
Ні, ну правда, такий будь-який процес, який ти повторюєш, звичка, так, тоді так можна, так, тоді оці звички, вони тоді дійсно для нас шкодять. А будь-яка проста звичка, навіть якраз, якщо вона найпростіша, я не знаю, кожен день одну цукерочку з'їсти, навіть якщо вона там трошки шкідлива в звичайному варіанті, героям слава.
Нам пишуть, слава Україні! Героям слава!
<laughs> То в даному випадку, я думаю, що можна.
Так, ну. Тобто, коли ми повернемо...
Ну тут, ти знаєш, немає якихось таких правил, які повинні бути, мені здається. Людині, якщо ж зараз, просто в кожного свій рівень адаптації. Хтось більш-менш адаптувався, звик, і він може далі продовжувати розвиватися, щось пропрацьовувати, лізти в свої глибини.
Так.
А є люди, для яких головне завдання – це просто вижити, це просто зберегтися. І їм не до розкопування себе, і не до розвитку, і не до читання книжок. Їм би просто вижити і зберегти себе. І це не тому, що вони якісь слабкі чи ні. От якось так спрацювала їхня психіка, що в даній ситуації людина не може це так легко сприйняти, як, наприклад, інша людина.
Ну, ось якщо ми повернемося до ресурсу і звички, то ну, моя порада, <laughs> давайте свої звички інколи просто переглядати. Ця звичка мене заспокоює, і я розумію, що все окей, сьогодні так, як вчора, і це вже добре. Чи це звичка, яка мене руйнує, яка зливає мене цей ресурс?
<clears throat> Ти говориш для людини, яка має ресурс, для людини, яка має ресурс на розвиток. Якщо у вас є цей ресурс, супер. Але якщо немає, то кидати палити, наприклад, під час війни, це може бути, ну, не дуже хороший крок. Не дивлячись на те, що взагалі кинути палити – це класно. Хоч за щось триматися має ця психіка. Ми зараз дуже в такому стані розібраному часто. Тому зараз не працюють ті закони, які працювали в буденному нашому житті. Принаймні, я так дивлюся на зовнішній світ, у мене половина, та яка половина? Більша частина моїх подруг набрали кілограми. Деякі з них навпаки схудли, в кожного, ну, по-різному працює. Це мені треба або зникнути, або стати більш широкою, наприклад. І хай це буде так, потім розберемося з тими кілограмами. Кукушечку зберегти.
Кукушечку зберегти. Якщо в людини є можливість працювати над собою, то, звісно, це завжди звичка, ну, треба передивлятися, усвідомлювати, вона мене там робить сильнішою чи слабшою. Це прекрасні речі ти говориш. Але чи є в людини на це ресурс? Бо це додає до нашого звичайного стресу, де ми втратили опору, ще одну новину. Все, що нове для нашої психіки, це ще додатковий стрес. Тому тут треба бути дуже обережним. На жаль, зараз така ситуація, що норма змістилася. Те, що раніше було нормою, зараз вже здається якимось величезним щастям. І вже, на жаль, норма бути в пригніченому стані десь, норма горювати, тому що не горювати – це не норма зараз.
Так.
Ну як можна не відчувати болю, якщо його так багато? Ну можна, це треба дуже себе заморозити. Це така дуже в нас непроста ситуація. А найцікавіше відбудеться, ну як найцікавіше, коли війна закінчиться і пройде якийсь час, і тоді воно буде мати ресурс хоч якоїсь стабільності і безпеки, і почне з нас вилазити все те, що ми зараз накопичили під час стресу. Тому наше завдання зараз намагатися давати собі...
То треба вчасно записуватися до Ірини Когут на прийом, бо коли закінчиться війна і всіх почне вилазити, то черга буде вже дуже велика.
Так, спортзал – це прекрасно. Тут
Так, спортзал, теж, от, наприклад, я теж про спорт розкажу від себе. З одного боку, дивись, нас щось може, ну, трошки так мотивувати і підтримувати, але коли цього занадто багато, воно може навпаки відбивати всю охоту. От про спорт, наприклад, ну, в мене є одна знайома, яка мене дуже мотивує займатися спортом, бо це такі маленькі кроки, не треба зразу вбиватися. І ці маленькі кроки, вони не лякають. А коли ти бачиш, що тобі там такі якісь стрибки треба робити, то ти зразу все в тебе ну, якби, ну, не хочеться навіть маленького крока зробити. Але отакі маленькі кроки до змін, ну, до змін якихось поганих звичок, де ми зливаємо цей ресурс. Дуже-дуже маленькі кроки, вони можуть призвести до великих позитивних змін у часі.
абсолютно вірно. Якщо вже починати щось, то маленькими кроками з'їсти слона набагато маленькими шматочками набагато простіше, ніж з'їсти його цілком.
Так.
Єдине, що тут питання навіть не те, що ти робиш, а те, який сенс ти в це вкладаєш. Якщо ти йдеш в спорт і там вивільняєш свою стриману агресію, то це йде тобі на користь. А якщо ти йдеш в спорт через те, що ти відчуваєш себе неприємно якось, негарною, і ти йдеш і гвалтуєш себе там на тому спорті, то ти кожен раз будеш втрачати ресурс на цьому спорті, і тоді я би порадила забити на той спорт і дивитися в тому місці, де ти можеш отримати ресурс.
Угу.
Це зараз для кожної людини індивідуально. Якщо є потенціал для змін, чудово, але зараз набагато більш ефективним іноді може бути навпаки робити щось одинаково рутинне, хоч щось. Просто, щоб був якийсь графік. Люди зараз не можуть встати з ліжка. Не те, що там звички якісь свої міняти. Просто заставити себе встати. Так теж буває. І тоді ти думаєш, щось просто. Я встала, зробила один крок, сіла. І це вже суперперемога для цієї людини буде. На жаль, ми просто в нашому оточенні не все бачимо, але такі люди зараз з'являються часто.
Ну, так.
І в головному уборі виходити на вулицю в будь-яку пору року з'явилася звичка. Чудова звичка!
Ну, якщо це да, корона.
Можна бути різними такими. А, і корона.
Добре, Ірусік, я маю закінчувати, бо мені треба вже бігти зі своїми ресурсами, <laughs> витрачати свої ресурси.
Так. Невичерпна. Ми до неї ще повернемося.
Багато. Да, тема дуже цікава.
Якщо в когось є бажання якусь іншу тему підняти, пишіть нам в особисті, або Іруськи, або мені. Ми будемо намагатися. О, гантелі, тренажер, спорт, бокс, шахи. Це чудово. Якщо ви на це можете відважитися, це прекрасно.
Ну, це якби теж така трошки палка в двох кінцях. Ти почав, зробив крок, ти робиш і ти отримуєш енергію. Але оце зробити оцей перший крок, це треба теж мати цей ресурс.
Дуже важко. Я рік ходжу в спортзал, і це для мене каторга. Тому що я не знаю, де там ресурс.
Ну, тобі треба знайти людину, яка тебе просто буде, тобі просто буде хотітися.
І,
Ну, я так кажу.
ну, може.
Або щось інше, що зацікавить. Все, дякую, ми класні, ура!
Дякую, ми класні, дякую.
Все, ви теж всі класні. Все, пока, Ірусік, до скорої зустрічі, всім гарного дня.
Ми будемо старатися. Все, до зустрічі.
Ага, ти виключаєш, а я посміхаюсь.